Одяг мікс Шотландія, сорт Cream, ціна три тисячі дев'ятсот гривень за десять кілограмів одягу. Наступний йде ось такий світшотик класний, чоловічий. Розмір це йде L. Дуже гарний. Нагадую, що це сорт Cream, іде абсолютно майже новесенький одяг. Це найкращий одяг, який іде в секонд-хенді. Це йде ікс ель, ось така класна курточка. Тут ще у нас абсолютно новесенькі підштанники чоловічі. Далі йде безрукавка, розмір М, з кишеньками на замочку, розщіпається шик просто. Далі йде такий кардиганчик, дуже теплий матеріал, дуже класний, розмір сорок сорок два. Наступна йде така блузка від бренду Zara. Далі йде чоловічий такий спортивний, спортивна кофта два ікс ель. Далі йде такий світшотик, під шийку собі так закочувати. Однотонний. Наступна йде курточка Nike на замочку. Кишенька своя. Далі йде ось такий світшотик, іде також абсолютно новесенький. Дуже гарний. Далі, вау, подивіться, який класний світшот. Не знаю, камера, напевно, так не передає, як він блистить. Дуже гарний, шикарний просто. Також йде новесенький розмір, іде S. Далі йде чоловічий ікс ель. Наступний йде ось така класна S, тигрова. Наступний йде ось такий під шийку собі за цей. Далі йде також новесенький світшотик, розмір ікс ель. Далі йде батничок воєнний, розмір ікс ель. Наступна йде ось така класна сорочка М. Дуже гарна. І також новенька, щоб ви собі розуміли, іде оця штука, десь то відірвалася. Далі йде такий батничок. Крутий. Наступний йде ось такі два шарфики.
Новесенький. І ось такий. Тут щось пише. І залишилось у нас останні два світшотика. Це жіночий розміром, не бачу. З сердечком таким, це чоловіча еска, і також він йде на флісі. Тепленький. Ціна три тисячі дев'ятсот гривень за десять кілограмів.